У Херсонській міськраді повернули систему так званої авторизації. Після гучного скандалу, що розгорівся на останній сесії, депутати вирішили посилити заходи безпеки. Сьогодні вперше за останні кілька років усіх на вході зустрічали працівники юридичної служби. Журналісти, запрошені гості, активісти мали пройти процес реєстрації. Загалом така норма прописана в діючому регламенті, однак досі вона не виконувалась. До того ж з'явився ще один нюанс. Аби уникнути провокацій, депутатський сектор та сектор громадськості умовно розділили столами. Активісти відтепер мають право перебувати лише у спеціально відведеній для цього зоні. На порядок денний позачергової сесії винесли лише 10 питань. Розпочали депутати з уже наболілих кадрових. На минулому засіданні депкорпус ухвалив зміни у структурі виконавчих органів міськради. Вони ліквідували патронажну службу та скоротили посади радників і помічників мера. Згодом міський голова на обидва рішення наклав вето. Депутати спробували його подолати, однак голосів не вистачило.
По действующему законодательству структуру исполкома действительно предлагает мэр. Но депутаты имеют право ее поддержать как целиком, так и частично. На прошлой сессии мы поддержали структуру полностью, за исключением патронатной службы. Мы ее исключили. Мэр наложил вето, и сейчас мы его преодолеть не смогли. Однако, что происходит дальше? Мэру действительно нужно создать три новых отдела в пределах исполкома. Наша фракция говорит, что мы не будем голосовать за какие бы то ни было изменения в структуре до тех пор, пока мэр не уберет оттуда патронатную службу. Да, это язык ультиматумов, но это единственный способ, которым депутатский корпус может сейчас повлиять на решение мэра.
Через бойкотування демократичних сил питання щодо створення трьох нових відділів у міськуправлінні стосовно держреєстрації прав на нерухоме майно депутати провалили. Втім, до цього питання планують повернути вже наприкінці місяця, на черговій сесії 25 березня.
30 квітня є останнім днем, коли органи юстиції будуть здійснювати державну реєстрацію бізнесу та прав власності на нерухоме майно. Міська рада та її виконавчі органи зобов'язані утворити в своєму складі якраз ті нові органи, які будуть і повинні здійснювати ці повноваження. Ми вже в такому цейтноті часовому, що просто нам це повністю безглузде рішення.
Серед важливих депутати ухвалили рішення стосовно змін до бюджету. Зокрема, погодились виділити кошти для підготовки суден до початку сезону навігації, який стартує вже з 1 квітня. Погасили заборгованість із заробітної плати працівникам «Херсон-Електротрансу», а також профінансували спортивні товариства.
Одне з питань – це надання грошей нашому комунальному підприємству на підготовку суден до навігації. Ми в цьому році будемо здійснювати навігацію власними силами. І також здоровий глузд переміг. І я просто дякую сьогодні і Артему Олександровичу Кіновському, який наполіг на те, щоб поставити це питання і обов'язково розглянути фінансування спортивних школ, спортивних товариств. Ми передаємо субвенцію на обласний рівень, щоб люди отримали заробітну платню.
На наступній черговій сесії міськради мер Херсона Володимир Миколаєнко пообіцяв запропонувати для затвердження кандидатуру свого першого заступника.
Я пропоную на посаду першого заступника міського голови пана Казакова Ігоря Володимировича. І сьогодні саме з цього приводу йдуть перемовини з депутатськими фракціями.
Наостанок на позачерговій сесії міської ради депутати прийняли звернення до президента України, голови Верховної Ради та прем'єр-міністра стосовно врегулювання тарифів на житлово-комунальні послуги для жителів міста. Звернення ініціювали через масові акції протесту громадян під стінами міської та обласної адміністрації. Віра Підлісна, Максим Проткун, телеканал «Kherson Плюс».